Привіт усім! Я Любчик. Любо познайомитися, зрозуміли? Любо, бо я ж Любчик. <laughs> Тюлені, як я, живуть на скелястих островах і морських узбережжях. Це круто! Ми збираємось у великі групи від п'ятисот до тисячі п'ятисот тюленів. Такі великі групи називаються лежбища. Тож, якщо я забуду чиєсь ім'я, можу назвати його Лежебоки. <laughs> Ха-ха! Круто чи не так? Але мої батьки ніколи не забувають мене. Дітей тюленів називають малюки, і батьки про нас дуже дбають. Коли мама поверталася з полювання, вона завжди впізнавала мій голос, тільки мій, навіть серед тисяч інших тюленів, бо я незабутній. Мами могло не бути кілька днів у пошуках їжі, але я довіряв, що вона повернеться. Коли вона приходила, вона гукала дуже гучно. Усі лежебоки підбігали до неї, але вона відповідала лише мені, своєму малюкові. І тоді я отримував смачну рибу. Я завжди довіряв, що моя мама принесе мені найкращу рибу. Після перекусу час на плавання. Ми, тюлені, довіряємо нашому хутру, яке нас зігріває, коли ми пірнаємо в холодну воду. Та мені легко довіряти хутру, бо воно моє. Бог дав мені шар водонепроникного хутра. Це як мати завжди дві ковдри. Моя шкіра залишається сухою навіть під водою. Справді? Ха-ха-ха! А ще у нас є шар жиру. Це особливий шар внутрішнього жиру, який нас зігріває. Я довіряю своєму хутру, що воно мене зігріє навіть тоді, коли вода по-справжньому холодна. Я також довіряю своїм чудовим очам, що вони допоможуть мені бачити, коли пірнаю глибоко під воду. Бог створив мої очі подібними на вбудовані окуляри. Очі тюленів пристосовані до світла як на суші, так і у глибокій воді. Ми можемо пірнати дуже глибоко, на глибину п'яти футбольних полів. Вода там зовсім темна, але я довіряю своєму зору і знаю, що буду бачити навіть на глибині. Я та мої друзі також довіряємо нашим прекрасним вусам. Вони допомагають знаходити їжу. Даю п'ять зірок з п'яти цій смачній рибині. Я б розповів ще, що ми робимо під водою, але про це знають тільки тюлені. Так, я довіряю, що Бог придумав усе, що потрібно для нашого життя. Він дав нам очі, хутро і інстинкти. Знаєте, що тюлені люблять у школі? Арт, арт, арт. Жартую. Ми не ходимо до школи. Це був лише жарт.
Бог дав нам інстинкти, ми вже знаємо, що робити, і ми довіряємо цьому. Єдині, кому ми не завжди довіряємо, це людям. Колись нас полювали за хутро. Люди вполювали так багато тюленів, що нас залишилось дуже мало. Але зараз ми захищений вид. Це круто! І Бог допоміг відновити нас знову. Нас уже близько ста двадцяти тисяч на берегах Австралії.
Seals living in the wild near Australia now.
Так, це я і мої друзі. Ми довіряємо всім речам, які Бог дав нам для того, щоб ми жили, гралися і їли. І знаєш, ти можеш довіряти йому також. Ти можеш довіряти Богу, що він огорне тебе своєю любов'ю, як моє хутро огортає мене і тримає в теплі. Ти можеш довірити, що Бог попіклується про тебе, як моя мама про мене. Ти можеш довірити, що Бог знає тебе, як моя мама знала мій голос. І ти можеш довіритись Богу, що Він потурбується про тебе, навіть коли тобі страшно. Пам'ятай, Бог – це друг, якому можна довіряти. До зустрічі!